Усім привіт! Сьогоднішнє відео починається зранку, і тут я готую сніданок. На сніданок у нас були оладки на кефірі. Вони завжди виходять такі пишні, готую вже багато років за цим рецептом. І, до речі, в ньому немає яєць. Лише борошно, кефір, цукор, сода і дрібка солі. Я іноді готую за простим рецептом, а іноді ще додаю сюди яблука. Очищаю від шкірки і натираю на великій терці або нарізаю на дрібні шматочки. Тоді виходить дещо схоже на пиріжечки, але готується значно швидше. Сковорідку обов'язково змащую маслом. Перший раз його розподіляю, а потім можу готувати навіть без масла вже далі, тобто більше не додаю, але стараюсь накривати кришечкою. Тоді вони гарно просмажуються. Мені, до речі, оладки нагадують смак дитинства. Бабуся часто готувала їх, і в неї такі кругленькі вони були. У мене щось <laughs> із формою не дуже, але пишні. До речі, вони навіть як охолоджуються, не втрачають свою пишноту. А тут уже наочні приклади мінусів котів. Не люблю, коли вони линяють, але, на жаль, доводиться з цим миритися. Це я не пилососила вже днів 4, напевно, чи 5, і шерсті назбиралося так доволі. Тому пилосошу все і вся. Ще в нас є отакий килимочок, йому вже дуже багато років. Періодично його то дістаю, то ховаю, бо мені набридає його отак кожен раз витирати, витрусювати, тому що пилосос, якщо просто пройтися щіткою, він не вибирає все із цих волокон, чи як їх назвати. Коротше, з коврика він все не вибирає, доводиться отак витрусювати і періодично ще мию його в ванні із щіткою, щоб там не було ні пилу, ні бруду. Тут котяча шерсть в більшій кількості, бо у них тут лежачок, і я вже починала з нього витрушувати.
Вони тут дуже часто лежать в лежаку, і раніше він стояв на підвіконні взимку, а коли тепло, то я його прибираю. Це взагалі звичайна картонна коробка, просто вона обрізана понижче. Кіт любить саме з бортиками, йому потрібно кудись примостити голову. Коробочки вже, я не знаю, <laughs> років 3 чи 4, напевно, ще тримаються. Скотчиком по бокам, правда, промотала, бо не витримала ваги. А це іграшка, тут така пташечка, раніше в неї пір'ячко і крильця було, але кнопа її трішечки підгризла, і взагалі ця пташечка вже не знаю, скільки я її ремонтувала, вже більше ремонтів вона не переживе, тому що кнопа впиралась всіма лапами, і вона оцю проволоку просто виривала з середини. А зараз пластмасове кріплення вже трішки підперла, підламала. Тут вирішила почистити також взуттєву полицю, бо періодично спить кіт, і там, крім піску із взуття, також було купа шерсті. У нас, якщо кнопа дуже боїться пилососу, то старається кудись заховатися, то коту якби взагалі все рівно. Він, коли ще був кошенятком маленьким, він взагалі грався з пилососом, бігав за ним. Знаєте, коту іноді песики бігають, так і кіт. От доки я прибирала, він собі мирно, тихо спав. У нас, на щастя, килимів в квартирі небагато, він лише один в дитячій кімнаті. І я рідко, але проходжусь отак із спеціальною щіткою, щоб вичистити. Це я вже пилососила, і після того, як попилососила, ще начесала. І тут нарешті ховаю своє взуття. Це вже демісезонні сапожки, але щось до них черга довго доходила. Я спершу протерла їх щіткою, тряпкою, а потім меламіновою губкою спробувала підошву відтерти і потерла трішки на свій страх і ризик саме взуття, і таки відмилося. Тому білі кросівки вже одразу нею вимивала, бо ці темні сліди на самому взутті вони вже не вимивались. Шнурки теж вирішила дістати, вже їх залью кисневим порошком, коли буду білі речі прати, також вичищу. Дитячі устілки дістала, вони дуже брудні, тому що діти постійно в піску, в чомусь, із взуття його витрушують. А от свої витягнути не змогла, вони там дуже міцно прикріплені. Побоялася, що на рівні п'ятки вони відірвуться. Буде дуже шкода, тому що вони там якісь пропінені, прорезинені, спеціальні, типу амортизуючі. Тут одразу вимиваю раковину, бо після взуття вона, м'яко кажучи, була нечиста.
Взагалі стараюсь частіше протирати, тому що якщо його не запускати, то і мити з хімією не потрібно. До речі, оце милко, що тут стоїть, воно мені дуже подобається, особливо дітям, тому що як натискаєш, воно в формі квіточки таке. І вони з задоволенням миють руки. Воно гарно піниться, пахне. І таке універсальний варіант, щоб зацікавити дитину. А тут уже на черзі вичесування кота, можна сказати, грумінг, тому що я, крім вичесування, ще помила йому і вуха, і кігті обрізала. Такий салон краси. Вуха досить рідко мию, але він у нас щось такий хлопець, <laughs> що вуха сам не миє, тому періодично доводиться таки прочищати їх ватними паличками. Але терпить. Не подобається, але такий вже в нього характер, що стерпить все. От навіть кігті, якщо обрізати, старається сидіти спокійно, тому процес швидкий. От на відміну від Кнопи, тому що вона крутиться, вертиться, нявчить, дряпається, іноді намагається вкусити, але так не боляче, але прикусює, показує, що це їй дуже не подобається. Але цього разу вона хоча б далась вичесатись. Сиділа там собі спокійненько, чекала, тому що минулого разу я її зловила з горем пополам, але вичесати надовго не вдалося, бо вона сичала, кричала, тікала куди могла. Тут видно, що шерсть уже хоч і вичесана, вже летить. То вже обібрала, що змогла рукою, і вже відпустила. Сама, правда, вся в шерсті. Довго я її викатувала, тому що прилипло, прилипло так знатно, ще й на теплу футболку. Оце Кнопа сидить поруч, <laughs> перевіряє, чи все вичесала. І, до речі, в мене ще половина морозилки лишилася з ягодами, з тим, що заморожувала з минулого літа, тому вже дістала, буде в нас сьогодні кисіль, точніше, сьогодні на завтра, тому що вже готую пізно. Вже їсти сьогодні не будемо, а завтра зранку якраз буде чим поснідати. Тут мені допомагає мій старший помічник, бо молодший вже заснув.
До речі, все пересипаю в такі баночки з-під морозива. Мені їх все шкода викинути, і в мене їх реально багато. І дуже зручно, що вони є, тому що вони прозорі, видно, що в них знаходиться. А як щось таке невідоме, то можна і підписати. Наприклад, крохмаль у мене підписаний. І ще, до речі, заварила каркаде, буду фарбувати крашенки завтра. А це наші мандаринки. Їм уже 2 місяці, і деякі вже такі величенькі, а деякі тільки прокльовуються. Діти дістали з мандарина, здається, 12 зерняток. І от ходять, поливають, дивляться, що там ростиме. Ну, поки росте. І як сімейний час разом, і за те, що мені помічники допомагали, то справилася швидше, то тепер граємо в настільні ігри. Взагалі дуже люблю настільні ігри, вважаю їх корисними в будь-якому плані, навіть в тому, що сім'я проводить час разом. Люблю я цей час, і діти його люблять. Але, на жаль, не завжди вдається. Але сьогодні відклала всі справи, тому трішки пограли. Кнопа тут теж з нами. Без неї ну ніяк і нікуди. Компанійська така вона у нас киця. Так. Всім дякую за перегляд, дякую, що були з нами, і дуже буду вдячна вам за вподобайку.